Працюємо в Запоріжжі. Насправді складна ситуація, прифронтовий регіон, і дуже важливо нам, безумовно, забезпечити виконання тих завдань, які стоять перед нами з точки зору забезпечення споживачів безперебійним постачанням електроенергії. Друге питання – це захист як магістральних ліній, так і локальних, так і генерації.
Більша частина об'єктів генерації нашої області на сьогодні знаходиться на тимчасово окупованій території. В умовах війни у нас гостро стоїть питання забезпечення регіону електроенергією і теплом під час особливо опалювального сезону. Враховуємо досвід, отриманий від масових відключень внаслідок ракетних ударів, впроваджуємо новітні системи, впроваджуємо все, щоб наша енергосистема встояла. На підконтрольній території області знаходиться шістдесят три населених пункти, які не забезпечені електропостачанням. Працюємо над тим, щоб фахівці якомога швидше відновили роботу нашого і постачання електроенергії. Одним з пріоритетних напрямків нашої роботи військової адміністрації є саме облаштування першого рівня захисту енергетичних об'єктів. Військова адміністрація в будь-який час готова надати будь-яку допомогу на те, щоб максимально задовольнити потреби наших споживачів.
Енергетика потерпає кожен день від ударів, і це, безумовно, стосується, перш за все, прифронтових територій, де йдуть удари як по об'єктам генерації, так і по об'єктам розподілу, передачі. Наша енергосистема довела свою стійкість, ми стабільно працюємо, забезпечуємо українців світлом і теплом. Тому це теж дуже важливо з точки зору того, що які дії нам треба здійснити максимально для координації всередині області, і друге, для того, щоб зробити систему ще більш стійкішою.